Привіт, малята! Я Читайлик, запрошу вас у чарівний світ книжок.
Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, і пропоную вам послухати цікаву казку Василя Сухомлинського «Навіщо дякую?». Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, щоб напитися, і дідусь сказав.
Дякую тобі, струмочку.
Хлопчик усміхнувся.
Чого ти усміхнувся, хлопче?
Запитав дідусь.
Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові дякую? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів.
Це так, якби води напився вовк. Він міг би й не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує і підносить?
Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс ще довга.
Малята, а як ви гадаєте, що буде наступного разу? Цікаво? Тож до зустрічі!